Хочу вам розповісти цікаву історію, яка трапилась вчора у людини, для того, щоб ви також потім не потрапили в таку неприємну ситуацію. Вчора подзвонила людина і попросила нашої допомоги, тому що в суботу чи в неділю вони були з чоловіком на київському ринку, поїхали просто процінитися. Приїхали вони на київський ринок і попали вони під вплив перекупу. Перекупу такого гарного, який посадив їх в автівку, розповів дуже гарну історію, що машина свіжо пригнана, пригнана з Швейцарії, не фарбована, в крутому стані, прокатав їх. Він ще взяв, завіз цих людей на своє С Т О для того, щоб машину підняли і сказали, що машина крута. І зрозуміло діло, що там нічого не знайшли. Але тут продавець попросив завдатку аж цілих п'ятсот доларів. Скажу одразу, це дуже багато, коли продавець просить таку кількість завдатку грошей велику, то, як правило, з автомобілем якась є біда. Або по історії, або по технічному стану, або по кузову. Тому що він розуміє, що до нього прийшли люди, які зовсім не розуміються в автівці, які візуально купляють цей автомобіль, і можна брати якомога більше грошей. Тому що велика ймовірність, що вони зараз пересплють з цією думкою, поспілкуються з кимось родичами, можливо, навіть ще раз захочуть перевірити автомобіль, і він перевірку не пройде, і він заробив цілих п'ятсот доларів. І що ви думаєте, я перевірив цей автомобіль через CarVertical, тому що вони ж нічого не перевіряли, і одразу побачив, що це взагалі офіційний автомобіль, який був куплений в Україні двадцятого року, не пригнаний він не звідки. Також цей продавець продає автомобіль по генеральному дорученню. Зрозуміло діло, що він не від власника. Чому він так робить і не поставив автомобіль на облік? Тому що зараз, знаєте, з цієї ситуації, чим більше продажів в рік, тим більше ви платите державі відсотків за продаж. Тому зараз по дорученню машини продають і все. Подивився по Д Т П, по виписці, а там на цьому автомобілі було аж цілих три Д Т П. Вперше Д Т П в двадцять першому році було на тисячу, півтори тисячі доларів. В двадцять третьому році було по передній частині і по лівій стороні аж цілих на десять тисяч доларів. І в двадцять п'ятому році в першому місці також на тисячу, півтори тисячі доларів щось таке було Д Т П. Тобто ми розуміємо, що у цього автомобіля дуже сумнівна історія. І що люди, скоріш за всього, цей автомобіль брати не будуть, тому що в нього погана історія, тому що продавець їм набрехав. Плюс автомобіль вони не перевіряли ні товщиноміром, ніяких спеціалістів не брали. Якщо вони це зроблять, то в будь-якому випадку з такими Д Т П будуть питання по кузову, і вони від нього відмовляться. І я думаю, що продавець їм завдаток не віддасть. І тут питання до вас, люди, коли ви загораєтесь, коли ви хочете придбати автомобіль, не давайте завдаток або давайте мінімальну кількість, тому що в житті може статися будь-що. І коли він вам не підійде, то ви витратите всього-навсього сто доларів, але не п'ятсот. І коли ви чуєте цифру п'ятсот завдатку, одразу будьте обережні, це повинен бути такий маячок для вас, що з автомобілем щось не так і треба ще